Змішувач для душу в кольорі графіт і хром. Розпаковка. Вітаю в магазині сантехніки R S чотири U, і сьогодні хочу вам показати стильну та лаконічну модель змішувача для душу від AIM. Друзі, на всі змішувачі від AIM гарантія п'ять років. Вони всі виготовлені з латуні. Ця модель передбачає тільки подачу на лієчку. Лієчка, подивіться, яка стильна, гарна, лаконічна, дуже проста модель, але вона якісна і гарно вам послужить. Металевий шланг, надійний та якісний. Всі комплектуючі у AIM теж дуже якісні. Подивіться, який тут стильний перемикач температури води. Друзі, а в комплекті в нас ще є металеві чаші, ексцентрики, прокладки, гарантійний талон, інструкція з експлуатації, все, що потрібно вам для монтажу цієї системи. Друзі, оці змішувачі та ще багато змішувачів для душу, для ванни, для кухні і так далі в різних кольорах є на нашому сайті R S чотири U крапка com крапка U A. Тож переходьте на наш сайт та оформлюйте собі замовлення. І не забувайте, що наразі в Фейсбуці до двадцять шостого грудня у нас проходить розіграш змішувача.